Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мені пишете, що у Ердогана інфаркт. Ви знаєте, мені інколи навіть і не треба якусь інформацію шукати, ви мені все знайдете, все покажете, все розкажете. Ось, бачите, я така бідна і нещасна, але я шуткую. І підтримку маю від вас величезну. Дякую вам за це, мої дорогенькі, і будемо дивитися. І так, у Ердогана відбувся інфаркт, чи стався інфаркт, як то правильно сказати, вірно. Ось, я дійсно знайшла таку інформацію, тому що ви пишете, я шукаю потім цю інформацію, тому що я не можу так робити, знаєте, я не бабка-гадалка. І так, дивимося, бо і ходять спростування. І так, що сталося? Здається, в прямому ефірі. Що сталося з Ердоганом? Якийсь напад був. Якийсь напад був. Був це сердечний, зараз ми подивимося. Ну, мені карти не показують, що це був сердечний. Але, з другої сторони, це теж сердечні справи. Тобто, у нього не все в порядку. Точно? Да, йому зараз не так то й добре. Ось що я бачу. Я не бачу конкретно сердечного нападу, мені карти не показують. Але був дійсно у нього через стрес, через те, що якась справа, можливо, щось на нього дуже давить. Це може бути і суспільство, і у нього, будемо так казати, йому потрібен спокій. Карти показують, йому потрібен спокій, тому що йому зараз не дуже добре. Дуже це якось... Ну, мені карти показують, він виздоровіє, у нього все буде добре. Ось, да, в майбутньому у нього все добре, не за горами. Тобто людина підніметься на ноги, людина встане, не бачу нічого страшного. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу, за підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.